Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я з вами поділюся трьома простими, але надзвичайно смачними рецептами з свинини. Перший рецепт – це буде ребро. Ребро я нашпигувала часником, посолила, додала спеції з обох боків і тепер буду замотувати його у фольгу. Духовка в мене вже нагріта до 200 градусів. Я буду трошки пролью олією і замотаю, і буду класти в замотане ребро на деко. І буду ставити в духовку на 1,5 години. Замотую, кладу на деко і в духовку. Поки воно буде випікатися, я зроблю глазур. Глазур буду робити на основі яблука. Яблуко почистила від шкірки, натерла на тертушку і кладу на пательню. Додаю кетчуп, додаю соєвий соус, соус териякі, лимонний сік. Всі грамовки пропишу під відео. Додаю сіль та спеції і буду його на малому вогні випарювати до стану соусу. І знімаю з вогню. 1,5 години пройшло, вже в нас ребро готове, але трошки світленьке, не таке красиве. Тепер я беру глазурь щіточкою, наношу на обидві сторони і на 20 хвилин буду ставити його ще допікати. Дивіться, яка краса! Зараз я розріжу і подивитесь, наскільки м'ясо соковите всередині. Обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, сподобався вам такий рецепт чи ні. Слідуючим рецептом це будуть рулетики з м'яса. У мене биток. Я порційно нарізаю на шматочки і буду їх відбивати з обох боків. Це буде блюдо надзвичайно цікавіше, чим звичайний обжарений сухий биток. Якщо вам подобаються мої відео і ви любите за мною готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Зробила я суміш солі та спецій і буду з обох боків їх обтрушувати. Обов'язково пишіть в коментарях, що подобається вам, які рецепти б ви хотіли подивитися ще в мене на відео. Одну цибулину я дрібню і буду її піджарювати на сковороді до золотистого кольору. Сковороду лью олію і піджарюю. Поки воно піджарюється, я дрібню печериці. Гриби додаю до пательні, коли вже готова цибуля. Обов'язково до їх додаю сіль, спеції, вирівнюю смак і коли вони вже готові, виключаю пательню і даю трошки їм охолонути. Далі готую огірки, ріжу смужками, вони в мене мариновані, і сир також буду різати смужками.
Коли в мене вже все готово, починаємо скручувати рулетики. Кожний кусочок м'яса кладу гриби, огірок, сир і починаю скручувати рулетом тугенько, нічим не скріпляючи. Ось так. І так роблю з усіма шматочками. Їх фарширую. Тепер беру яйця, збиваю просто вилкою і другу тарілку з борошном. Прокручую кожен рулетик спочатку в борошні, потім в яйцях і кладу на гарячу пательню. На пательню трошки додаю олії. І так їх повністю обсмажую з усіх бочків, ось так, щоб вони були дуже гарні. І тепер я розріжу, і ви подивіться, яка це краса. Це не сухий биток, це дуже смачний рулетик з огірочком та сиром. Обов'язково таке зробіть. Третім рецептом це буде приготування челогача. Я не знаю, як в вашому регіоні називають корейка, биток на кістках, на ребрі. У нас називається челогач. Я зняла плівочку там, де ребра, і повністю його буду обжарювати цілим куском з усіх боків до золотистого кольору. Далі дрібню часник, корінь імбіря на маленькі шматочки. І тепер буду все додавати до казанчика з нашим м'ясом. Всі улюблені ваші спеції, часник, імбір. І буду все пропишу, всі грамовки пропишу, обов'язково сіль, перець, улюблені, які вам тільки подобаються. І сюди ж буду додавати соєвий соус. Далі обов'язково беру до соєвого соусу десь пів столової ложки меду. Він дає дуже цікавий присмак. І обов'язково заливаю повністю все пивом темним. Це надзвичайний запах солоду, меду, імбіря, часника. Він такий смачний. Дивіться, яка краса. І ставимо на маленький вогонь на 2 години. І дивіться, у нас магія, кісточки виймаються, і це м'ясо можна просто рвати. Обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, сподобалося чи ні. І до зустрічі!